Навесні український парламент ввів мораторій на експорт лісу на десять років. Зміни до закону про особливості державного регулювання діяльності підприємств, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів, передбачають заборону вивезення у митному режимі лісо- та пиломатеріалів в необробленому вигляді з першого листопада цього року. Поки це не стосується сосни. Заборона на неї вступає в дію з дві тисячі сімнадцятого року. Врахувавши нові умови, лісівники області вже вдаються до нових підходів господарювання. Як, зокрема, Житомирський держлісгосп розширює та укріплює свої позиції у галузі переробки. Головною причиною активного розширення переробних технологій в Україні, і, зокрема, на Житомирщині, стали зміни у законодавстві.
Прийнятий відповідний закон, який з першого листопада цього року забороняє реалізацію в круглому вигляді всіх порід ділових, крім сосни, а заборона сосни наступає першого січня дві тисячі сімнадцятого року.
Велику роль відіграє суто господарська установка – наповнювати свій місцевий бюджет та давати роботу своїм людям.
Другий чинник, також немало важливий, це те, що на сьогоднішній день продукція в круглому вигляді, яка є низькосортна, вона виводиться, вивозиться на плитні комбінати за межі регіону, за межі області, там переробляється, даючи робочі місця людям, які не тут проживають, де виросла ця сировина, даючи надходження в бюджети, бюджети інших регіонів. От, і, ну, я, я думаю, що це також суттєва причина, чому треба поглиблювати переробку низькосортної деревини і взагалі в цілому деревини в себе в регіоні, в тому регіоні, де вона росте. Тим більше, що в нас є на сьогоднішній день людський ресурс для проведення цих робіт.
Аби збільшити переробку, підприємство закуповує нове обладнання. Сучасні переробні лінії замінили старі, яким кілька десятків років.
Встановили сучасну лінію, яка дає змогу переробляти, збільшити переробку деревини нашого підприємства, ну, вдвічі. Якщо я скажу двічі, я не набагато помилюся. Тому що, от, наприклад, тисячу кубів ми переробляли тарного кряжу, деревиною, техсировини ми переробляли на обладнання, яке було у нас раніше працювало. На сьогоднішній день є сучасніші аналоги, які працюють із меншими затратами енергії, з більшою продуктивністю.
Ефективне обладнання дозволяє значно збільшити об'єми випуску пиломатеріалів.
У нас був випуск триста-триста п'ятдесят кубів палетної заготовки для європалетів. Сьогодні ми плануємо збільшити за рахунок нового обладнання, ми плануємо збільшити об'єм випуску лісопродукції в два рази. Це десь під сімсот кубів.
В тому числі, да, так, це в цілому всіх пиломатеріалів.
Потреба у переробці круглого лісу вимусила придбати не лише окремі станки, а й потягла за собою технічне оновлення всього переробного комплексу.
Коли ми встановили нове обладнання, встановили два станки, брусувальний і багатопильний, у нас виникла потреба у встановленні ще е, таких станків, як обрізний і торцювальний, тому що раніше, ну, якби, робота залеж... більш була така трудозатратна. Тож торцовочний е, верстат, він був ручний. На сьогодні ми встановлюємо п'ятипильний верстат, механічний, тобто людина е, до пили не підходить ближче, ніж на один метр. О, так встанов... так влаштований верстат, що просто вкладається туди заготовка, готова. Заготовка, яка вийшла після багатопильного верстата, а на виході вже та заготовка потрібного розміру людина приймає і укладає.
Останній на лінії торцювальний верстат наразі має одну пилу. Найближчим часом його буде замінено на п'ятипильний, а механічна естакада невдовзі має бути замінена на автоматичну. А от аспіраторна установка вже встановлена. Вона не лише краще виглядає на фоні старої, з неї не вилітає тирса, а затрати електроенергії значно менші.
Включає в себе е, повітряпроводи, е, циклон і бункер, який накопичує тирсу. Е, значить, старого образця е, вона складалась з чотирьох бункерів. Е, нового образця вже ми зробили, е, яка буде складатися з двох. Ми бачимо зараз один е, бункер і циклон. Е, надалі планується ставити другий бункер і циклон. Е, це нам дає змогу е, зменшити витрати електроенергії, так як зараз використовуються більш ефективніші електродвигуни. Стара аспіраційна система вже мала якісь недоліки в плані пошкоджень, то нова система аспірації, я думаю, двадцять років вона своє відслужить і буде працювати.
Тирса використовується підприємством як паливо для котла, що опалює нову сушильну камеру. Подавання тирси автоматичне, як і усі процеси в котельні.
Для тирси ми обрали польського виробництва, так як, використовуючи вже досвід колег своїх, звичайно, була рекомендація поставити польський котел, польський спалювач, який використовує сиру тирсу. Також тирса поступає в автоматичному режимі в котел, там є топка своя окрема, того він і називається спалювач, в якій проходить спалення, спалення тирси. За рахунок того, що це все З середини обмуровано жаростійкою цеглою, вона накаляється до певної температури і вже в котел поступає просто роз, такий розпечений потік повітря, який обігріває котел при мінімальних затратах.
Поруч котел, який так само працює на відходах виробництва, а попіл від спалювання використовується як мінеральне добриво у розсадниках лісових культур. Система опалення має можливість незалежно забезпечувати теплом ще кілька споживачів, зокрема ще дві сушарки. Отже, поруч готується фундамент під ще одну сушильну камеру.
Було прийнято рішення започаткувати сушильне господарство. Як сушку ми купили польського виробника, вона має корисний об'єм загрузки сто метрів кубічних. На даний час ви бачите продукцію, це заготовка для європіддонів. Вона вже висушена, цикл сушіння завершений, вже продовж... проходить вивантаження в автомобілі замовника або ж на територію, яка є під навісом, захищена від атмосферних опадів. Сушіння в цій камері проводиться два дні, максимум три дні в даний, в даних погодних умовах, тому що поки ми нарізаємо весь об'єм продукції, у нас частина та перша, яку ми вивезли, та перша вже має трошки, вже трошки підсохла, має меншу вологість, і потім, коли ми завантажуємо в сушку, забиваються, встановлюються індикатори, проходить контроль за процесом сушіння автоматизований. Тобто все думає комп'ютер. Людського втручання нема, людина тільки дивиться, чи все нормально працює, чи немає ніяких збоїв, поломок.
Розчищений та надійно закритий майданчик для дров. На цей вид продукції використовують сорти дерев, що мають низьку товарну цінність. Сучасний гідравлічний дровокол має не лише виробничі якості. Розміри дров можна виставити саме такі, які потрібні споживачу. Грабові дрова найбільш затребувані у іноземних покупців, адже мають найнижчу зольність. Для зберігання запасу сухих запакованих дров готують ще один майданчик. Під відкритим небом залишається поки лише щепа. Частково її реалізують у Житомирській області, але більша частина скуповується вінницькими виробниками альтернативних видів палива. Все технічне переоснащення та роботи з модернізації виробництва здійснюються за кошти підприємства, пояснює директор.
Випускаючи знову ж таки цю продукцію, ми її випускаємо, реалізовуємо фірмі. Фірма у нас купляє продукцію, ми зразу ті кошти перераховуємо на закупівлю нового обладнання. Ну це майбутнє, це майбутнє, яким треба йти. Сьогодні не можна чекати, що ну, завтра наступить, прийде сімнадцятий рік і хтось за нас про щось подумає.
Ніяких кредитів та лізингу. Значні витрати на розширення виробництва є основою далекоглядних бізнесових планів.
Ну, на даний момент поки що ми не можемо все переробити.
Але ми прагнемо до цього. На виставці, яка буде проходити в Києві з двадцять другого по двадцять п'яте число, дереворобне обладнання, вона планується бути потужною, так як, знову ж таки, все зводиться до цього закону, який вступив в силу. На виставці буде представлено багато продукції і обладнання, деяке обладнання фірми «Мебор», це стрічково-пильна рама і торцювальний верстат для цеху дубової заготовки ми будемо забирати прямо звідси, прямо звідти. Вже проплачена частина коштів. Сьогодні обладнання приїхало в Україну, воно розмитнюється, буде встановлено на виставку, і ми його забираємо і встановлюємо в цех свій також зразу після виставки. Також дасть змогу збільшити переробку дуба.
Авторитет на ринку деревних матеріалів сприяє стабільності надходжень, як наслідок заробітних плат та робочих місць.
Зарплата в цеху переробки складає на сьогоднішній день близько чотири з половиною тисячі, це на руки. І, звичайно, вона буде збільшуватися, хоч вже не дивлячись на те, що обладнання більш сучасне, дозволяє збільшити випуск продукції. Можливо, треба було б і переглянути розцінки, норми, але ну, я таке прийняв рішення, що ми не переглядаємо розцінки норми, нехай людина, якщо має можливість, нехай вона заробить. А потім ми будемо дивитися, регулювати, можливо, якимись заохочувальними виплатами. Бригада, як правило, складається із вісьми чоловік, працює дві бригади, у дві зміни обладнання працює. Розглядаємо можливість запровадити третю зміну, так як є потенціал.
Усіх працівників лісопереробного комплексу підвозять до місця роботи на службовому транспорті.
Звозимо, наприклад, в нічні зміни, то ми нікого не залишаємо десь там за три кілометри, висадили і поїхали. Ні, кожного майже під під'їзд, під будинок.
Щодо створення нових робочих місць та розширення виробничої бази, керівництво має ідеї.
Обладнання, яке воно стояло, ну знаєте, як би там не було, але воно до останнього часу працювало. І просто так його взяти, списати, розібрати, здати на металолом, ну, рука не піднімається і навіть в думках такого немає. Я прийняв рішення, що ми його будемо встановлювати в Левківському лісництві, це обладнання, цю лінію. Після невеличкого ремонту, реконструкції. Чому? Тому що Левківське лісництво – це лісництво із великим сировинним потенціалом. Це сосна, це лісництво, в якому найбільше сосни. І сьогодні перевезення лісопродукції для переробки з Левкова сюди, ну, трошки вартує, якщо ви розумієте.
Через весь, через все місто їхати, а це ж десь впаде, десь ще щось. Ну і затрати, логістика тут вона не в'яжеться. І прийнято було рішення зробити там цех. Тим більше, що будівля є, трансформатор є, лінія підходить.
І ще одна немаловажлива деталь, розповідає директор, це зацікавленість у роботі місцевих жителів.
Люди вже почали йти до лісничого і запитувати. Каже, а ми там чули, що у вас буде встановлюватися лінія, що у вас буде переробка відновлюватися, запускатися. Ми б хотіли стати на чергу нам і працювати, тому що всі знають, що лісгосп, державна структура, стабільність, висока зарплата, повний соціальний пакет,
Керівництво Житомирського лісгоспу переконане, що теперішні вкладення у переробне виробництво – запорука того, що у найближчі кілька років підприємство працюватиме стабільно, сплачуючи податки, наповнюючи місцевий та державний бюджети, виплачуючи зарплату працівникам і, звісно ж, заробляючи на розвиток.
пиломатеріали обрізні. Ми будемо поставляти їх на європейський ринок, так як у нас інші ринки сьогодні, ми знаємо, турецький ринок, він якби був потужним, стабільним, але економічна ситуація в Азії не дуже сприятлива, і тому є сьогодні проблеми з реалізацією навіть сухих пиломатеріалів, от, не говорячи вже про сирі. Тому ми шукаємо ринки збуту на європейському ринку. Ринок більш вимогливий до якості, але він більш стабільний і з високими, з кращими цінами. Але до якості ми вже звикли, тому що хоч і на старому обладнанні, але ми випускали якісну продукцію. Про це свідчать неодноразові відгуки, такі приємні відгуки наших контрагентів закордонних. От в Італії хвалять, у Франції хвалять нашу продукцію переробки, в Німеччині хвалять, знають завжди. Житомирський лісгосп, оце всі хочуть працювати з Житомирським лісгоспом.